Привіт усім! В ефірі тридцять третій канал і програма «Арена».
У нас з'явилася ідея розібрати деякі конфліктні ситуації, які часто трапляються у школах.
Ми підготували історії, а розібратися у них нам допоможе адвокат. Ходімо знайомитися.
Ілона Вікторівна, моє питання. Часто однокласники беруть без дозволу чужі речі та кидаються ними. Останнього разу це був мій круасан. Така ситуація може закінчитися бійкою або булінгом. Що б ви порадили та як уникнути конфлікту?
Насправді, кидатися речами, звичайно, досить погано. Я так думаю, що коли реагувати на цю ситуацію і кидатися, забирати речі, лізти в бійку, однозначно буде конфлікт. І зрозуміло, що проігнорувати цю ситуацію неможливо, тому що вона буде продовжуватися. Тут потрібно спробувати достукатися до тих дітей. В першу чергу, з почуттям власної гідності подивитися на ситуацію, ну, намагатися їм показати цю ситуацію з іншої сторони, що е, круасан – це хліб взагалі, е, що сюди хтось вкладав свою працю. І це дуже неправильно і низько, ну, зневажати чужу працю і хліб в цілому. Не потрібно лізти в бійку, не потрібно нікого обзивати. Я ж кажу, тут з почуттям особливо власної гідності це все робити. Якщо такі ситуації продовжуються, зрозуміло, що потрібно якось зреагувати більш серйозно в плані, там, можливо, підійти до вашого вчителя, пояснити, що ви намагалися врегулювати цю ситуацію самостійно, але у вас не вийшло, і тому ви просите, щоб вчитель порозмовляв і спробував вчитель пояснити, чому це неправильно. Не наказати, а спробував пояснити. Я завжди притримуюся того, що кожну ситуацію максимально треба вирішувати миром. Це так само і в судових справах.
Коли я зустрічаюся в суді вперше з опонентом, я завжди кажу, а ми можемо врегулювати ситуацію миром? І тому, ну, тобто, всі такі, можна сказати, конфліктні ситуації, навіть в школі, вони з того і починаються. Коли одна людина робить неправильно, інша реагує і відповідає тим самим неправильно, створюється конфлікт. Булінг – це коли вже системність, да? Коли одну і ту саму дитину постійно піддають якомусь тиску, психологічному чи матеріальному. І це системність з однієї сторони одних людей відносно іншого учня. Тоді це вже можна сказати, що це є булінг. А якщо це одноразово фактично, то це просто конфлікт. Якщо це група, наприклад, дітей всіх діток, так, ну, по черзі, там, когось взяли речі, в когось взяли кровасан, то це неправильне виховання. І тут реально стоїть питання просто виховання. Намагатися миром регулювати цю ситуацію саме тим, що ви вчителя не просите притягнути спочатку до відповідальності, да, а провести виховну роботу, роз'яснити, чому це неправильно, самостійно роз'яснити і вчителя попросити роз'яснити, чому це неправильно. Ні в якому разі не реагувати, не плакати, не лізти в бійку. Тоді, коли кривдники розуміють, що ви не піддаєтеся тому тиску, який вони намагаються досягнути, вони втрачають інтерес і просто вже цього не роблять.
Я хочу розповісти вам ситуацію свого товариша. На початку року в його школі провели опитування, що саме учні хотіли б покращити в своїй школі. Всі старости, які були присутні на цьому зібранні, віддали пріоритет ремонту туалетів, тому що вони реально в поганому стані. Пройшов час, нічого не змінилося. Скажіть, будь ласка, що робити учням в цій ситуації?
Якщо всі старости вирішили, що потрібен якесь покращення, зокрема в даному випадку ремонт туалетів, в першу чергу я би запропонувала, що необхідно письмово звернутися. Це можуть бути зробити так само, як старости або вже батьківські комітети, письмово звернутися з зверненням до директора школи, до керівництва, з проханням зробити ремонт туалетів і з проханням надати відповідь, чи такий ремонт можливий, якщо так, то в які терміни, якщо неможливий, то у зв'язку з чим. На, на, знову ж таки, по е, аналогії з своїми справами і, і з тим, з чим люди звертаються, Дуже схожа ситуація з вашою. Тобто хтось щось про щось домовився, але завжди вусно, в усному порядку. І потім, ви ж зрозумієте, да, що хтось зрозумів по одному, хтось зрозумів по іншому, потім інша людина може завжди сказати, що я такого не говорила чи такого не було. Тому все має бути письмово. Якщо вирішили, письмово зафіксували, письмово звернулися, попросили письмову відповідь. Отримали письмову відповідь, і з відповіді ви вже зможете зрозуміти, чи можуть бути ці, цей ремонт проведений. Якщо може, то у які терміни, якщо не може, то що для цього потрібно. Якщо, до прикладу, там немає коштів, тоді можна ставити питання про те, щоб ці кошти заклали в бюджет або на наступний рік, або якимось чином це могла бути якась безпільна співпраця батьківського комітету і школи, але то вже зовсім інші варіанти. Ну, найголовніше – це письмово звернутися і письмово отримати відповідь.
А якщо двоє учнів розбили вазон, а вчитель змушує платити весь клас, що робити у такій ситуації?
Ну, насправді, відповідно і до закону, до законів України, і до моральних законів суспільства завжди відповідає за завдану шкоду той, хто її завдав. Тому, якщо дійсно є дітки, які нанесли шкоду у вигляді розбиття вазонів, вони змушені її заплатити. Вчителю, я думаю, точно так само потрібно пояснити, що оскільки ми, ну, тобто весь клас не наніс цю шкоду, весь клас і не може нести відповідальність за е, таку шкоду. І я думаю, дуже бажано запитатися вчителя, чому вчитель прийняв таке рішення, щоб він пояснив. Тому що я думаю, що вчитель також неспроста прийняв таке рішення. Думаю, що чимось керувався. Можливо, тим, що коли відбувалася бійка, більшість учнів стояли і дивилися, і ніхто не зупинив бійку, чи ніхто не покликав вчителя. І тому саме вчителем і прийнято таке рішення про відшкодування розбитих вазонів всім класам. В будь-якому випадку, насправді це не зовсім вірно з точки зору законодавства, але і вчителя теж можна зрозуміти з точки зору виховання. Точно порадила би запитатися вчителя, чому прийнято таке рішення, ну і відповідно спробувати пояснити, що Весь клас не може нести за це відповідальність, не дивлячись на те, що, ну, дійсно десь, можливо, там вчинили не зовсім правильно. Ну, або хоча б для зовсім справедливості, в якійсь пропорції, тобто більшу частину шкоди, щоб відшкодували ті, хто її завдав, а там якусь символічну, не знаю, принести квітку, зробив весь клас. Так теж може бути. Я за, завжди за те, щоб ситуацію врегулювати мирно і максимально по справедливості. Мілано, а в тебе що?
Ілона Вікторівна, а чи були у вас якісь справи, пов'язані з учнями?
Ну, насправді, я більше займаюся іншими справами. Це вже йдуть цивільні, сімейні і бізнес, обслуговування бізнесу. Школярами це, як правило, адміністративні притягування до адміністративної відповідальності або навіть і кримінальні. Однак у моєї колеги була досить цікава ситуація з школярами. Зима, це була зима. Випав гарний дуже білий сніг. І, як завжди, всі дітки починають гратися в сніжки. Хлопці бігали, ліпили ті сніжки і е, непомітно для себе в сніжку попав камінчик. Коли кидалися сніжками, одна сніжка попала іншому хлопчику в висок. Хлопчик помер, на жаль. Ситуація досить складна, тому що ніхто не хотів нанести дійсно шкоди ніякої, але була кримінальна справа. Було притягнуто хлопчика до відповідальності. Зрозуміло, що це дитина, зрозуміло, що там були е, такі більш виховні заходи з цього всього, але дійсно постраждали дві дитини, да? Та, яка загинула, і батьки, відповідно, і та, яка е, не хотіла цього зробити. Я до чого хотіла сказати, що м, коли ви граєтеся, е, завжди думайте, що е, є якась межа. Е, Правильно використовуйте засоби гри, не переходьте ту межу, яку не потрібно. Тобто, якщо це сніжки, то потрібно бути більш безпечними. Потрібно, якщо цілитися, то цілитися принаймні там по ногах. Я розумію, ми всі були дітками, так само хотіли гратися сніжки і так далі. Якщо це в школі якась біганина і так далі, теж намагайтеся дивитися, що там сходи є, що там інші дітки, що ви когось можете штовхнути. Ніколи не беріть важкі предмети в руки, щоб кидатися ними. Це все тоді буде вам безпечно і приносити задоволення принаймні, а не якісь питання. У мене все. Ситуація, історія така гірка <laughs> на кінець вийшла.
Я дуже рада була сьогодні з вами познайомитися, поспілкуватися. Ви обрали дуже цікаву для себе, можливо, майбутню професію журналістика. Вам подобається?
Так.
Ви досить гарно задаєте питання. Мені приємно, що ви такі цікаві вибрали питання, і мені було цікаво з вами спілкуватися. Дякую вам за спілкування. Дуже приємно було ще раз познайомитися з вами. Заходьте в гості.
Черепаха, ведмедик, акула і сова – це стратегії виходу з конфліктів. Яка вам більше підходить?
Причини конфліктів різні. Хтось не поступився місцем або розкрив чиюсь таємницю. Хтось не погодився з думкою іншого чи придумав прізвисько однокласнику. Хтось переміг у грі, а хтось програв. Приводом для непорозумінь може стати заздрість, егоїзм, підлість, нещирість тощо. Сови дуже високо цінують власні цілі та стосунки. Вони розглядають конфлікти як проблему, яку потрібно розв'язувати, і шукають таке рішення, яке б задовольнило усіх. А от черепахи втікають і ховаються у свій панцир. Для ведмедиків стосунки з оточуючими важливіші за власні цілі. Вони хочуть подобатися, щоб усі їх любили і цінували.
Акули силоміць намагаються примусити супротивника прийняти правильне рішення. Вони будь-якою ціною готові досягнути своїх цілей.
Отже, найчастіша причина виникнення конфліктів – це невміння керувати своїми емоціями.
Давайте насамкінець нашої програми зробимо вправу.
Це скоріше дослід із повітряною кулькою. Уявіть, що кулька – це ви, а повітря усередині неї – це гнів. Як бачимо, вона не керована. Таке буває і з людиною.
А тепер висновок. Треба зробити паузу та заспокоїтись.
А краще навчитись керувати своїми емоціями і уникати конфліктів.